Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам ось цей кондиціонер L G Puri A P нуль дев'ять R K. Придбав я його зовсім нещодавно. І, чесно кажучи, брав не просто щоб було, а щоб саме з розрахунком, щоб восени, взимку або під час відключень світла можна було швидко прогріти кімнату. Це інверторна модель, тобто вона економна, тиха і не боїться частих вмикань-вимикань, якраз те, що потрібно, коли світло подають по графіку. Потужність близько три і два кіловати на обігрів. Цього цілком вистачає на кімнату двадцять квадратів, навіть якщо на дворі доволі прохолодно. Від температури плюс сімнадцять градусів по Цельсію до двадцяти чотирьох він піднімає буквально за двадцять-тридцять хвилин у турборежимі. І це дуже відчутно. Реально комфортно стає дуже швидко, особливо коли в тебе є маленька дитина і треба, щоб у кімнаті було одразу тепло. Тепер про зручність. У комплекті йде пульт дистанційного керування, і він з підсвіткою, що дуже зручно вночі. Цікава особливість. Сам дисплей не світиться, і це, звісно, мінус, бо не видно, що саме вибрано. Але головні кнопки вимкнути, вимкнути, підняти температуру, режими мають підсвітку, і їх добре видно навіть у темряві. Ще одна деталь, яка реально тішить. Пульт реагує на рух. Тобто підсвітка вмикається, щойно ти береш його в руки, і не треба натискати кнопки для вмикання, ризикуючи змінити налаштування. Так, це дрібниця, але дуже додає зручності. Пульт показує температуру, режими, можна вибрати напрям потоку повітря, виставити таймер або запустити автоочистку тощо. А тепер кілька слів про сам кондиціонер. Це серія L G Puri, і головна їх фішка – він має режим очищення повітря, тобто не просто гріє чи холодить, а ще й фільтрує повітря в кімнаті, видаляючи пил і запахи. У ньому встановлений датчик P M десять, який визначає рівень дрібнодисперсного пилу в повітрі, тобто того, що найглибше проникає в легені. Завдяки цьому кондиціонер автоматично активує очищення, коли повітря забруднене. Є також іонізація та система автопромивки, яка очищує внутрішній блок після роботи, щоб не накопичувався пил і не було неприємного запаху. Ще один плюс. Робота даного кондиціонера майже безшумна, навіть коли увімкнено турборежим, його майже не чути. Ще одне. Енергоспоживання. За півгодини в турборежимі кондиціонер бере приблизно нуль п'ять нуль дев'ять кіловат, тобто менше чотирьох гривень при нинішніх тарифах. Тому це реально економний варіант, якщо треба прогріти кімнату і не палити електрообігрівач. Давайте підсумуємо. L G Puri тихий, економний, зручний, має підсвічувальний пульт, режим очищення повітря, датчик P M десять, турбонагрів або турбоохолодження і навіть автоочистку після роботи. Підійде, якщо хочеш комфорт і не любиш чекати, поки прогріються батареї. Друзі, якщо було цікаво дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк, вподобайку, пишіть у коментарях, чи ви теж прогріваєтесь у міжсезоння кондиціонером. До зустрічі у нових відео.